Терези, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас тема розкладу Терези, лютий 25-го року. Що чекає предположительно Терезів, чого опасатися, на що звернути увагу? Терези, карта місяця. Карта зірка, исполнение желаний. Ну, хороша карта. Карта надії, коли з'являються якісь надії на майбутнє, коли ти розумієш, що ти на вірному шляху, починаєш вірити в себе, і карти вам це рекомендують. Да? Віра в себе, розуміння, що ти йдеш по вірному шляху. Багато людей захочуть стати медійними. Ви можете в цьому місяці, Терези, бути в центрі уваги, на вас дивитимуться багато людей. Це здійснення мрій, це побудування планів на майбутнє, да? І віра в те, що все буде добре. Віра і надія – основні тези, карта зірка. Імператор, закон і порядок, королева Пентаклей, гроші і фінанси. Так, дорогенькі мої Терези, що вам говорять карти? Відповідальність за ваше життя, за ваше здоров'я, за ваші фінанси лежить тільки на вас. Лежить тільки на вас. Перекидати їх буде ні на кого. Перекидати буде ні на кого. Карти вам не рекомендують в цьому місяці робити якісь зділки з государством, купляти щось велике, велике, квартири, машини. Да, повременіть, недаром вам тут на цій карті зв'язали руки і ноги, щоб ваші активні дії не привели до такого от кінця, да, коли все закінчиться не так, як ви хочете. І тому, що краще робити? Планувати, мріяти, підбирати варіанти, строїти плани, проекти різні, да, розглядати. Але краще не робити якихось великих зділок, покупок, проєктів і так далі. Тому що кінець може бути непредсказуємий, коли ти зробив щось, а воно закінчилося плачевно із-за твоїх же ж якихось активних дій. Затаїться поки що на цей місяць, прибережіть свої гроші, потім весною ними розпорядитеся. Що ще може відігратися? По здоров'ю зверніть увагу на голову, очі, уші, сустави, хребет. Да? Тому що може це все безпокоїти. Як порада. Відповідальність за те, що буде якийсь провал, в случаї того, якщо ви почнете в цьому місяці активно діяти, тільки на вас буде. Тільки на вас. Тому що ви імператор, ви соблазн. Соблазнів буде дуже багато.
От прям хотітиметься, руки чесатимуться, щось почати нове, щось купити, кудись вкласти гроші, взяти якийсь долг, комусь позичити, купити якісь акції, біткоїни і ще якусь фігню. І карта дьявол говорить, буду соблазнять тебе по всіх тих, да? По всіх сферах. Не ведіться на ці соблазни. Не ведіться на ці соблазни. Знову ж карти показують, будуть прямо лестити, будуть вам в уші лити мед і говорити, як це все буде класно. Воздержіться, воздержіться, навіть якщо вам це будуть предлагати самі близькі люди. Друге, нове кохання, нова любов, нове знайомство Терези можуть стати для вас обманчивим, обманчивим і закінчитися якимсь крахом. І тому дуже обережно ставимося до людей, які будуть входити в ваше життя в цьому місяці. Терези, бажаю удачі!